А, так, Максим Гордєєв і е, прогноз того, що е, для кожного знаку зодіаку. Що там чекає?
На тиждень.
По- З якого ми починаємо?
Ну, давай на тиждень.
Давай на тиждень.
Овнів. Починаємо з овнів.
Овен.
З овнів, окей.
Овни. Давай дивимося бігом. Так. Дуже класний, подивись, яка карта класна. Бачиш, е, е, людина гуляє по парку, по плодоріддя, бачиш, все з козликом.
З козликом.
Ну це ж овен, в принципі, come on, ну
Угу.
Ну, як дівчинка з хлопчиком,
бачиш, ну.
Це їхній тиждень?
да?
Це фактично їхній тиждень, да?
Якась де, де, а, ді- а де дівчинка тоді тут?
Получається?
<laughs> Просто чи це з бородою, чи це оце. Тут же.
Ні, вона тут- це дівчинка вон у нього на руках до депіляції, ще таке враження, що виходить, да?
м, Це я так і зрозумів, що в принципі.
Коротше, для них це буде крутий тиждень, я так розумію, да?
Дуже для нас, ну я ж також овен, бачиш.
Угу.
Ем, е, тому для овнів най... дуже крутий, ва- е, легкий. Ем, е, прям ну, тиждень прям казка. Так що все буде добре.
Угу. Так, хто наступний у нас?
Наступний тельці.
Так треба казати телець.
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 Наступний телець.
Я зроблю так. Телець.
Клас. Ой, телець, е, зверніть увагу, будь ласка, на духовність. Вам не вистачає трохи духовності, емо- емоцій духовних. І м, взагалі ви зараз погрязли в якихось матеріальних аспектах, тож дуже, будь ласка, зверніть увагу на саме на духовний аспект вашого життя, і у вас все тоді е, згармонізується. Пам'ятайте, що баланс повинен бути усьому. Так, рухаємося далі.
Хто?
Близнята.
Близнюки, ви ж- де вона читає. До речі, є два варіанти зараз, е, як правильно назвати близнята чи близнюки. Напишіть свої версії, як ви думаєте, як правильно по близня...
Ну, Близнюки, правильно взагалі-то.
А, а зараз всі пишуть близнята, я не знаю чого. <laughs> Я, до речі, вже друга, друга людина, яка це говорить. Отже, близнюки, близнята. Що чекає вас? Емоційний. Ви, ви дуже на цьому тижні будете емоційні, бо це у нас е, туз кубків, а туз кубків він означає в першу чергу багато дуже емоцій, як яскравих, так і не дуже. Але розумійте, що всесвіт це завжди е, він балансує. Тому якщо у вас будуть якісь погані е, на цьому тижні емоції, то знайте, що через деякий час вони е, згармонізуються дуже з чимось класним і позитивним. Раки, що чекає вас сьогодні?
Що, що, що? Що сьогодні на тижні?
На цьому тижні.
Сьогодні на цьому тижні.
Сьогодні і на цьому тижні.
Ой, баланс. Ну боже, нарешті ракам повезло. Вони, знаєш, взагалі такий знак, який баланс не можуть уловити. Так? Я правильно кажу?
Ну, звісно, з такими.
Я не рак, у мене мама рак, але да, але так.
Ну я просто. Ну, я... ну, бо я так дивлюся, що ти розумієш, про що я кажу.
Так.
Е, але на цьому тижні ви нарешті зловите оцей гармонічний баланс дзенс між вашою темною стороною і світлою стороною.
Дзен.
Це дуже добре. Чим я вас і вітаю, але не ненадовго, я впевнений. Ле, ле,
Леви.
Леви.
леве.
Леви і левиці.
Е, так, так, давайте дивитися.
О, дивіться, буде дуже багато роботи. Чекайте. Значить, що я можу сказати? Якщо ви а, не мали роботу і не знаєте, що робити, то цей тиждень вам подарує нові якісь знання, і взагалі буде все добре. А ще мені знаєш, що дуже подобається, що а, е, в м, відкриються нові якісь, по-перше, нові якісь знання. А по-друге, відкриється якась нова інформація дуже крута для вас, для того, щоб ви реалізували свій бізнес на, на 100%.
Хто далі?
А зараз будь обережним. Обережним будь, скажи щось хороше. Тому що далі,
А що зараз?
А це не я, це все карти.
а далі у нас діви.
А, це ж ти у нас діва.
Діви, да.
Боже, кошмар. Самий жахливий знак, який я, в принципі, знаю.
В смислі?
Ой, ну давай, ні, ну давай щось.
Не кажіть такого. Діви всі прекрасні.
О, зараз буду казати дуже дуже важливі речі.
Дивися, на діву діва е, випадає.
Ти ба? Це балерина, це ж прям я.
Але це дивись, е, маніпуляція, карта маніпуляцій. Це говорить про те, що на цьому тижні деякі люди можуть вами маніпулювати.
Це вони постійно мною маніпулюють.
Зараз. Угу, зараз такий дуже важкий час, в принципі, для дів, тому що вони мають таку енергію у дуже е, вразливу. Тому хочу сказати, що, будь ласка, не ведіться на маніпуляції, а особливо маніпуляції людей, які ну, вам дуже близькі. Бо оця маніпуляція вона не доведе, як то кажуть, до позитивного результату.
Good.
Угу.
Угу.
Давайте далі Терези. Що чекає Терезів?
Терези. Дивимось на вас.
I feel so good.
Терези. Ой-ой-ой. Ну таке не дуже гарне.
І в дорогу далеку.
Саме так, дорога. Дорога, і е, бачиш, е, що на цій карті зображено двоє людей. Це говорить про те, що е, де, е, ну, ні, бо вони якраз саменькі, бачиш, вони розходяться по різним е, містам, по різним <laughs> місцях.
Ну, не саменькі вже будуть нормально, ні? Mm.
Тобто, що ми можемо тут бачити? Велика ймовірність якихось ем, людей, які з вашого життя підуть на цьому тижні, слава Богу, бо ці люди з вашого життя, ваш, вашому житті не потрібні. Тобто, якщо ви ще досі тягнете з розлученням, то мені здається, що цей тиждень просто буде ідеальним для того, щоб нарешті поставити крапки. Ну і я хочу сказати, що в принципі, якщо Всесвіт буде від вас забирати щось, на вашу думку, дуже важливе, то пам'ятайте, що це далеко не важливе. Це те, що вам заважає рухатися далі. Ось так.
А хто далі у нас?
Скорпіони.
Скорпіон.
Скорпіони.
Scorpions.
Давайте дивитися на скорпіонів.
Давай.
Що чекає скорпіонів?
Дуже цікаво, що чекає на скорпіонів. Так, на скорпіонів чекає.
О, дядько, дядько шах, шахами.
Що це за карта така?
<laughs> Це вас чекає. Так, по-перше, це стратегія. Дуже класна стратегія, яку ви повинні обов'язково на цьому тижні робити. Тобто, що концентрація на стратегії. Ви маєте зараз дуже класні плани на майбутнє, ви відчуваєте їх, ну і взагалі проблем нема. Але є одна проблема у тому, що ви їх не правильно, ну, неправильно транслюєте. Вам потрібна обов'язково буде якась стратегія.
Угу.
Я вже не знаю, куди дивитися, чи туди, чи туди. <laughs> Тому стратегія це ваш е, Е, най- найголовніший е, символ цього тижня.
Далі стрільці.
Стрілець. Дивимо.
Стріліць.
Стрілець.
Щось на мольфарському говорить.
Та-та-та.
О, вибір. Дивіться, стрільці, якщо у вас є зараз, і ви стоїте перед вибором, а я впевнений, що багато дві жіночки стоять, е, не пліткують, вони просто стоять і чекають, е, кого вибере м, людина.
Дві жіночки. Щось пліткують.
<laughs> Це зазвичай означає карта вибору. Тобто на даний час саме найголовніше вам це зробити ваш той самий найважливіший вибір, бо без нього ви не можете зайти ось сюди.
Угу.
Бачите, оці е, в ці воріт. Ви должны повинні.
Кажи ще раз.
е, Бачиш? Ви повинні обов'язково вибрати, з какою, з якою людиною, з якими життєвими ситуаціями і позицією ви підете далі.
Угу.
Тож це обов'язково, інакше не пройдете.
А от далі давай зроби на самого балованого і вредного знака зодіаку.
Е, Я підозрюю, що тут натякають на Євгенчика прекрасного.
На Євгенчика натякають, на козирогів. Козироги є у нас тут?
А, козиріжки, дивимося.
Да-да-да.
Ой, карта диявола.
О!
Як неочікувано.
Ні, ну, ну точно.
Пристрасті, емоції, драйв. Чекайте на цьому тижні неймовірні яскраві емоції, гроші. Дуже так прям, прям н- з- зненацька з'являться.
Мені процентик.
Дуже.
Началось!
Дуже класні емоції, дуже класні ст- с- такі, знаєш, але е, є одне але. Не треба перебільш, переб- перебільшити з ем, алкоголем та якимись такими штуками, наприклад, їжа. М?
Знов ходати треба, значить, да?
М? Треба знову ходати.
Водолії далі у нас.
Водолія. Що чекає водолія?
Будуть лити воду.
Та ну ч- е, цей. Так.
Чесно,
Все, давай бігом знімай, я тобі зараз розкажу. Отже, слухай, водолії. По-перше, ця карта говорить про емоційну, про якусь е, таку енергію е, саме духовності. Знову ж таки, у нас е, знову один ще, ще один знак зодіаку, який не вистачає трохи духовності. Але мені здається, що цей е, тиждень треба посвятити собі, присвятити собі, і мало того, присвятити собі, так що і морально якось вам потрібно знайти якогось психолога, з ким можна поговорити. У вас дуже багато накопичилось негативу, який потрібно просто-напросто звільнити, вивільнити з себе. І, наприклад, ось бачиш, на прикладі цієї карти можна просто звернутися до чи до психолога, чи до людини, яка е, ну, можна до священника, якщо ви хочете причаститися, якщо ви ем, більш духовна така людина. М, Кому що імпонує, звичайно.
Ну, кому що імпонує більше, так. Ну, давайте останній знак зодіаку риби. Що чекають на риб?
Але останнє, але не останнє по значенню.
Мгм.
Отже, рибки.
Це Макс тебе підсиджує, Женя, якщо що. Він намагається бути ведучим.
У нього гарно виходить.
Відпус...
У нас нічна зміна якраз е, вільна.
Відпустять. О, супер, супер. Я буду, знаєш, я, я знаю, що буду робити. Я буду телефонувати Дьоміну е, в 3 часа ночі і казати: Дьомін, я залишилось 7 днів.
Спиш?
Ні, ні, йому краще е, дзвонити в третій годині ночі і казати: Дьомін, залишилось три години і треба вставати їхати на ефір.
Да, ти що, ти спиш?
Що це за карта? Що там намальовано?
І отже, ем, лелека, бачиш, це кра- красива ка- карта леле.
Летіли
е, е,
Це гарний
лелеки
Це
знак якийсь?
далеко, далеко.
дуже гарний знак. Це треба. Ну, для риб, в принципі, е, стихія е, повітря дуже важка, дуже незрозуміла. Тому що рибки, вони все ж таки стихії води, вони люблять дуже сильно так глибоко пірнути.
Угу.
А тут говориться про те, що цей тиждень вам подарує крила. Ви нар- нарешті станете е, рибою літючою, яка буде оце ікру, яка оце, знаєш, то в суші ми їмо лет- <laughs> літючої риби, оце ікра.
Літать?
Оце ви станете такою летючою рибою, яка вам енергетично, ви відчуєте себе дуже яскраво, відпустите весь негатив. Цей тиждень подарує вам немоз- немо- неможливо яскраві емоції. І пам'ятайте, що все негативне залишиться позаду.